Ми є представники Золочівського територіального центру. Хотіли запитати.
Та я не піду. Кура, що ви ще мене чепили? Маю свою хату. Їсти. Файна жінка мені їсти приносить. Я їсти не хочу.
Ну дивіться, ми вам пропонуємо піти в стаціонарне відділення.
Шлях трафив. Курва ваша мать. Забирайте мені з хати.
Бабо,
Що ви ще
Ну ми вам пропонуємо піти в стаціонарне відділення.
можна?
кров вас позабуває.
Так. То ще буде крик, то так, я перепрошую,
Що ви ще мене чепили? Я піду.
Доброго дня.
то так бабця миється не раз, а потім сидить спокійно.
Ну, шлях трапив.
Ну, але розумієте, якщо ми її візьмемо в стаціонарне...
Чекайте, можна я запитаю? Я перепрошую щиро.
Маю свою хату.
Бабо, скажіть, будьте добрі, а чого ви не хочете йти до лікарні полікуватися?
Та чого я піду?
Ну, або ви казали, що у вас болять руки, болить вас хребет.
Та ступися від мене.
Ні-ні.
Ви підете в стаціонарне відділення, там в нас є доктор, ви будете...
Та ступися. Повна хата вас понаходила.
Добре, бабусю, давайте так от.
Та ступися.
А ви послухайте, трошки послухайте, добре?
Та ну, шлях вас
Дивіться.
Тихенько, тихенько,
трафить.
Дивіться, послухайте.
тихенько, бабцю. Бабцю, слухай.
Та ступися.
У нас є доктор Борис Миколайович, який буде вас весь час обстежувати.
Мені земно. Та ступися.
Добре, давайте.
Та мені земно.
Ми закрили двері. Послухайте, дивіться, зараз вже почалася осінь.
Та шлях трафи.
Бабо, бабо, а
Скоро буде зима.
Де саме йдіть?
Вона не хоче йти.
Вона не хоче йти в стаціонарне.
бабо,
Забирайтесь.
бабо, хто вам палить? Палити вам хто під кухнею палить?
Чого ви ще мене чепили?
Вона не знає, хто ви, розумієте?
Забирайся мені все.
Я не знаю. Та бабулька, вона, розумієте, вона трошки пам'ятає, трошки не пам'ятає. Ну, але палити пані Оля, вона взагалі не палить.
Та чого я до сраки мені? Вийдіть до тої.
Я поїду з нею. Вона так во покричить, бо був соціальний робітник. Коли ми її мили, баба кричала так, що вся вулиця ходила. Але ж ніхто не питався дозволу, чи можна бабу, чи
Маю тільки дров.
ми помили бабу, ми посадили. Каже, баба, мені добре. І вона більше не докучає, розумієте?
Будь
Ну я поїду з нею, я побуду з нею. Ну якщо баба буде кричала, ну туди буде це шукати.
їсти приносить.
Ну вона не буде кричала, я вам гарантію даю, розумієте?
Добре, тобто ви маєте на увазі, що сьогодні ми її не забираємо, ви з нею ще поговорите, і тоді, коли іншим разом приїде
Що ви ще мене чепили?
Розумієте, говорити з бабцею, бабця знає, що її будуть катували, що її будуть били, що її будуть їсти не давати.
машина.
В неї, воно так не буде, розумієте? Ну я прошу взяти бабцю, посадити. Вона трошки покричить тільки всього. Посадити її на ліжко, дати їй відро. Вона більше кричати не буде. Я перед всією країною говорю.
А ви сусідка?
Я сусідка, я 20 років піклувалася про ту стареньку бабцю. Я знала, що її мають забрати в терцентр. Коли я приїхала, вона знаходилася в таких умовах.
Та ж
І от зараз знаходиться, розумієте, ну нереально, що в наш час люди...
Маю своє ліжко.
Добре, а як ми її одягнемо?
Так то пічі.
Вона ж не дасться одягнути.
Кров.
Баба чи сама
Що
Сидіть на своїй хаті.
ногами так во піде, я не знаю зараз в даний час. Ну як взяти скоро, посадити бабу на носілки, ви не помогти бабі. Я з бабою буду день, два, три, скільки потрібно.
А там не можна бути.
Ну.
Ну, та то вона
Ви там з нею не будете жити.
Вийду, зайду, вийду,
говорить, ні, так.
Ну, та без питань вдягайте, без питань.
зайду, сидіти я не буду.
Та ж, то треба швидку, ви її зараз в машину легку не
А як бабу посадити, як бабу?
Ну, може ви
посадите.
Ну, треба, може.
тако, вийдемо, почекаємо, зберіть бабку.
Вдягайте.
Так.
Так нам.
Я хочу прокоментувати коментар чи замітку, яку надала Ольга Івашків. В вільному мікрофоні висловилася на рахунок поселення у стаціонарне відділення громадянки Пелих Софії Андріївної. В нас Пелих Софія Андріївна перебувала на надомному соціальному обслуговуванні з 2007 року. Обслуговував її соціальний робітник. У зв'язку з тим, з призначенням управлінням соціального захисту населення компенсаційних виплат, дану громадянку було знято з надомного соціального обслуговування в 28 липня цього року. Так як звернулися в управління соціального захисту населення з заявою щодо поселення Ольги Пелих до нас в стаціонарне відділення, то таким чином управління праці відповідно до нашого типового положення про територіальний центр та державний стандарт, повний пакет документів оформляє управління праці та соціального захисту населення та направляє до територіального центру. Тоді територіальний центр приймає рішення щодо поселення, щодо прийняття на соціальне обслуговування громадян будь-яких. Що стосується прийняття даної громадянки у стаціонарне відділення, ми не маємо ніяких пересторог щодо її прийняття. Так як звучало про те, що ми не хочемо її взяти в стаціонарне відділення, теж не відповідає дійсності, так як не було жодних документів. Документи до територіального центру направлення прийшло тільки 3 жовтня після обіду. І даний пакет документів, який був на громадянку Пелих Софію Андріївну, не відповідав нормам чинного законодавства, так як з юридичної точки зору був оформлений невірно. В сьогоднішній день, 4 жовтня, з територіального центру виїхали працівники, представники, так само виїхав на місце з районної державної адміністрації представник, щоб Пелих Софію Андріївну влаштувати у стаціонарне відділення. Проте, коли ми прийшли в її будинок, людина поводила себе Ну, я не медик, не хочу коментувати. Ну, поводила себе просто агресивно, на нас кричала, не хотіла з нами розмовляти. Дане питання вирішується щодо влаштування людини, вирішується, і в подальшому ми прокоментуємо і дамо відповідь на всі питання, що стосовно влаштування даної жінки чи в стаціонарне відділення, чи в якийсь заклад, чи будинок-інтернат. Дякую.
Та чого не проїде? Проїде. Моя тарілка, треба забрати, там ще моя алюмінієва.
Не сіла, може, що робити буде Оля?
Забирайте мені землю.
Може, вона що буде робила?
Та що ви ж мене чепили? Коти московські.
Та загорни її спочатку.
Знаю, що ви не станете. Я знаю, що ви не станете, бабу.
Ой, ой,
Я знаю, що ви слабі. Ну, бабу, давай.
ой, ой,
Чекайте, бо зараз в тім гімні се втоплю ще.
Як не ходить, казали, ходяче.
Не ходить, Йосипівна, вона не може йти. Я вам кажу, що вона не може.
А ну палку в руку, чи що?
ой,
Чи за підпах? Ану попробуйте, ану.
ой. Боже, люди, що ви ще мене чепили? Що ви ще мене чепили?
Та хоче вам, щоб вам було добре, тепло, чисто, не мокро.
Мені тут добре.
Ану станьте трошки, ану чи ви маєте ходити?
А ну станьте, а ну.
Ой, ой, та пусти мене.
Щоб ви самі на двір вийшли.
Вона не вийде, вона ходила, ну зараз я не знаю.
А як за підпах, як відповідь маєте нести?
Я не знаю.
Ножки немає, ой.
Може най поможе за ноги її то його.
Ой, та не тримай мене.
Я й поможу.
Тримай.
Ой.
Тримаю, тримаю. Ну тримайте мене, бабо, тримай.
На, але палку якусь їй взяти.
Та.
Ну не рухай, не рухай вас. Тримайте мене, бабо. Ну тихенько, тихенько, бабо.
Ой, Боже, закачало. Фу.
Тихо, бабо, тихо.
Ходіть, за підпахи.
Ходіть, тихо.
Іру, я поможе.
Не, не йди.
Тихо, бабо. Тихо. Тихо. Не кричіть, не репетуйте.
Не ти.
Тихо. Тримай добре за підпаху.
Ой, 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 ой,
Ну, вважай. Тримай. Тримайтеся, баба. Тако по головою. Так, так. Так. Вважай, вважай.
ой, ой, ой.
Добре тримай бабу. Тримайте. Все сфотографуйте, добре покажіть ту бідну стареньку. Ту неміч. Тримайте.
Голову вважай.
Вважай, тримай.
Нічого страшного, та там не є біда, боже, я ще тако дивлю, їжджу там.
Може.
Тихенько, бабу, тихенько.
Там тобі. Може палку ту взяти? Подай палку. Чи що?
Тихенько, бабу. Ну.
Оля. Іро, принеси палку. Камулю.
Дайте я закрию.
Одну.
Чекайте, я ще завеню в коц.
Але защолкни. Защолкни.
Чекайте, я ще завеню в коц.
Такі готові.
Диви, бо то всяке може бути.
Оля, ти даш свої.
Слава Богу, бабу! Як ви тут?
Що я маю?
Що має? Маєте камеру. Покажуть вас, бабцю.
Що?
Покажуть вас. Як ви тут?
Далі серце молило.
Що хочете?
Серце молило.
Серце вас, бабу, болить. А що?
Ой.
Як вам тут? Добре?
Ні.
А що?
Мені там було ліпше.
Ага. Доглядають вас тут, бабцю?
Забирайте мене звідси.
Добре, бабцю, добре.
Ну, ладно, мені ти мені їсти приносила хороше.
Добре. Що, бабцю? Я прийду, я прийшла до вас, та, баб.
І мама була добра, а то мені зле.
Добре, баб.
Кицю назад, бо мені дуже
То ви на киці хочете, та? Хочете киці?
хочу кицю.
Ну то добре, там вам принесуть кицю.
Де принесе?
То буде весело, буде добре.
Де, ай, де?
Добре, бабо, кота здиблять вам. Будете мали кота, будете з ним бавили.
А то молода киця була біла.
Добре, бабо.
Де принесе? Я ні.
Ну, кавун їсте? Ой, почекайте, чекайте. Я хочу подякувати всім, хто допоміг тій бабці старенькій бути тут. Саме перше хочу подякувати Ігорю Зіновійовичу,
І там було ліпше.
що він допоміг і що він попіклувався про ту стареньку бабцю. Ігор Зиновій Уличний дуже допоміг бабці і дуже я вдячна. Не знаю, добре я зробила, погано я зробила, що я бабцю сюди оформила. Але я знаю, що бабця буде в теплі, в чистоті. Саме головне, що дуже бабці зле, то без киці, бо баба дуже хоче киці. А остальне бабця помаленьку привикне, прибуде, бо тому що то є старість, 87 років, людині треба догляду, щоб та людина мала піклування круглодобово. І тут я в цьому закладі бабця буде мала догляд, і бабця буде, не буде її холодно і не буде її нічого, так як бабця не ходить, бабця мусить бути доглянена, накормлена і в теплоті. А остальні, хто мене звинувачує в чомусь, кожен має право судити і розказувати, що йому Завгідно. Тільки пан Ігор і пані Оля, не може пан Ігор мене звинувачувати і мені погрожувати, тому що я його нічим не йому не погрожувала і його не зачіпала. І вчора, як він знімав на відео, як ми бабцю брали з дому, він не може як мужчина стояти і гідний України, стояти і дивитися, як жінка помагала садити бабцю в машину. А бабці добра бажає, напевно, всі, хто має серце, хто має людяність, хто вірить в Бога. І я надіюся, що всі люди, які вірять в Бога і які хочуть допомогти тій старості, не можуть нікого звинувачувати. Щиро дякую всім райдержадміністрації, всім, хто піклувався про бабцю, бо тому що не може бути несправедливості до такої старенької людини.